Дали в експлуатацію сонячну станцію на 45 кВт. Станція побудована для зеленого тарифу. Тому тут встановлений мережевий інвертор Deye на 30 кВт і 45 кВт сонячних панелей, щоб збирати всі вершки обідньої генерації, коли сонце в зеніті і максимально освітлює південно орієнтовані столи. Тут стоїть 76 сонячних панелей Dongwei Solar, потужність кожної 590 Вт. Панелі змонтовані на двох столах, які представляють собою наземні дворядні конструкції з оцинкованої сталі, забетоновані в землю. Також окремо стоїть комплект захисту сонячної станції і комплект реле контролю напруги. Зелений тариф буде працювати до 2030 року. Зараз він становить 13 євроцентів. З урахуванням податків це виходить десь 5 гривень за 1 кВт відданої потужності. В рік така станція здатна приносити 5 тисяч доларів і окупиться за 3 роки. Бажаєте собі таку? Звертайтесь до нас, підключимо до сонця і вас. Запис на консультацію по телефону в описі відео.